Yo, Key. Thank you, man. My guy, Key. I know what time it is. Yeah, business, man. Business, man. They was talking crazy, but you fixed that.
Це був божевільний івент. Неймовірна атмосфера. Кожного разу, коли я б'юся, я відчуваю дивовижну енергію. Цей вечір був просто неймовірним. Після бою ти посміхався, святкував із родиною. Ти вже встиг поміркувати стосовно того, як завершився цей бій. Скажу чесно, в одному з раундів я побачив, як з його носа тече кров. І я зрозумів, так, це його кінець. Після цього через два раунди все завершилося. Як ти прийняв рішення бити по корпусу? Це мені порадили мої тренери. Вони казали про те, що потрібно бити. Б'єш один удар, не відходь одразу назад, бий ще. Я врахував поради і об'єднав їх. Що скажете про нокаут у 4-му раунді? О, це круто. Кейшон казав про те, що хоче зробити нокаут. Я сказав, що це добре, але ми повинні підійти до цього із розумом. А що ви можете сказати про Дениса Берінчика? Він класний боксер, але я очікував від нього більше. Я очікував, що він боксуватиме краще. Наскільки це особлива перемога для Кейшона? Попереду в нього довгий шлях. Навколо нього команда, що його підтримає. Навколо нього великі чемпіони. Тож я впевнений, що він пройде дуже багато. Хтось після бою потиснув мені руку і сказав: «Кі, ти виграв мені 20 кусків». Я сказав: «Дякую, друже». Ти був дуже розлюченим на прес-конференції. Мабуть, ще більш розлюченим на зважуванні. Але потім ти заспокоївся. Як відбувся цей перехід? Як ти заспокоївся у ринзі? Слухай, я той боксер, що через багато що пройшов у своєму житті. У минулому я втрачав сам себе. Я багато через що пройшов. Когось дивує взагалі те, що я вийшов на такий рівень. Тож зараз, коли я тут, я знаю, як тримати себе в руках. І до того ж потрібно розуміти, що це великий бізнес. І сьогодні я показав, як треба. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.